Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». У студії для вас сьогодні працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, і ми починаємо.
В Одесі шахраї заробляли на квартирах померлих. В Києві жінка залишила семимісячне маля на 4 доби вдома. Екс-президента Франції Ніколя Саркозі засудили до в'язниці.
Спершу поговоримо про обстріли. Одна людина загинула внаслідок російського удару безпілотником по комунальному підприємству у Куп'янському районі Харківської області вночі 25 вересня. В ДСНС області зазначили, що внаслідок атаки сталися руйнації та пожежа в адміністративній будівлі. Російські окупанти атакували енергетичний об'єкт і у Кіровоградській області, повідомив голова ОВА Андрій Райкович. Зафіксовано пошкодження кількох житлових будинків. На щастя, минулося без постраждалих. Окрім того, ворог атакував і критичну інфраструктуру на Вінниччині, є влучання. Начальниця ОВА додала, що наразі інформація про постраждалих ще не надходила. Російські війська обстріляли 10 населених пунктів Донецької області. Загинули 5 людей, ще 17 отримали поранення, повідомили в поліції області. Руйнувань зазнали десятки приватних і багатоквартирних будинків, заклади освіти, комунальне підприємство й кілька цивільних авто. Росіяни атакували FPV-дроном скутер з цивільним у Херсонській області, в результаті чого загинули двоє чоловіків. Два ворожі літаки АН-26 та берегові радіолокаційні станції – чергова здобич примар ГУР у Криму. Майстри спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» продовжують ліквідацію ворожих дороговартісних цілей на території тимчасово окупованого Криму. Як повідомили у ГУР, під час рейду на півострів спецпризначенці української воєнної розвідки спалили два транспортних літаки російських загарбників АН-26, а також уразили ворожі радіолокаційні станції надводної обстановки та берегову РЛС. У Києві семимісячний малюк дивом вижив після того, як його 17-річна мама залишила самого у квартирі аж на 4 дні. Дитину знайшли у вкрай виснаженому стані, без їжі, без догляду, з пролежнями на тілі. Немовля впало в кому, його врятували лікарі, які й досі борються за його життя. Поліцейські встановили, що дівчина залишила сина на призволяще та пішла у своїх справах. Лише на четвертий день вона зізналася знайомому, що дитина кілька днів сама вдома. Чоловік одразу викликав поліцію, рятувальників та швидку. Малюка госпіталізували, матері ж оголосили про підозру. Їй загрожує до 8 років ув'язнення.
Гвалтував та примушував до зйомки у порноконтенті семирічну дівчинку. Правоохоронці затримали 42-річного киянина. Відомо, що він заманив дитину до свого автомобіля під приводом прослуховування музики, після чого її зґвалтував. Ба більше, свій злочин він ще й знімав на відео. Окрім того, у кривдника вилучили чимало дитячої порнографії. Поліцейські затримали киянина, оголосили йому про підозру і максимальне покарання передбачає до 10 років позбавлення волі. Привласнювали квартири померлих. В Одесі аферисти знаходили жертв. Знайомий нотаріус відкривав їм підставні спадкові справи і реєстрував квартири на вигаданих людей. Так шахраї заволоділи 6 квартирами з сукупною вартістю понад 7 мільйонів гривень. Окрім того, заробляли і на кредитах в банках. Вони виготовляли фальшиві документи на підставних осіб, реєстрували фіктивні квартири та брали кредити за програмою «Житло в кредит». Таким чином вони отримали ще понад 5,7 мільйона гривень. Наразі 9 учасникам злочинної групи вже повідомлено про підозру. Підпалив пікап, сприйнявши його за військову автівку. У Києві поліцейські затримали чоловіка. Правоохоронці встановили, що авто підпалили за допомогою легкозаймистої рідини. Згодом викрили і самого палія – 22-річного киянина. Аби заробити легких грошей, молодий хлопець погодився на пропозицію ворога. Куратор з країни-агресора пообіцяв за підпал 2000 доларів. Втім, грошей за виконання злочинного замовлення підпалювач так і не дочекався. Адже його затримали і тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Лідери наркогруповання встановили монополію на продаж психотропів у містах Нікополь та Покров. Налагодили бізнес четверо місцевих мешканців, які вже мали досвід в торгівлі наркотиками. Один із лідерів гуртовими партіями замовляв метамфетамін, канабіс та PVP і отримував їх у вигляді так званих майстер-кладів.
Надалі передавав товар своїм компаньйонам, відповідальних за збут психотропів у містах. Ті вже віддавали фасувальникам. Після підготовки товару до продажу його отримували кур'єри, які робили закладки та надсилали координати операторам, а також продавали клієнтам з рук у руки за готівку.
Структура організації складалася з кількох відокремлених ланок і налічувала понад 20 учасників. Щомісяця наркобізнес приносив понад 12 мільйонів гривень. Нині досудове розслідування вже завершено. Обвинувальний акт стосовно 11 учасників злочинної організації вже скеровано до суду. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
За гроші оформлювали фіктивні документи про інвалідність. В Одесі правоохоронці затримали трьох членів експертної комісії, які допомагали військовозобов'язаним ухилятися від мобілізації. За даними слідства, адміністратор комісії, головуючий лікар та реєстратор домовилися продати довідку про третю групу інвалідності чоловіку призовного віку. Такий документ мав стати підставою для уникнення служби в армії. За свої послуги вони вимагали 3 тисячі доларів. Тепер же можуть загриміти до в'язниці аж на 12 років. Вимагали від ув'язнених хабарі, а тепер самі підуть під суд. На Житомирщині викрили начальників колонії. Один із них очолював Бердичівський виправний центр номер 108, інший – Райківську колонію номер 73. Вони вибудували цілу схему. Виїзд коштував 16 тисяч гривень, абонемент від 12 тисяч на місяць, ну а підготовка документів для УДЗ до тисячі доларів. Викрити їх вдалося завдяки ув'язненому, який попросив виїзд через пологи дружини. Обох посадовців звільнили й тепер колишнім начальникам загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Ошукали мешканців Казахстану на суму понад 70 мільйонів гривень. Правоохоронці ліквідували міжнародний кол-центр. Схему створили мешканець Чернівців та росіянин. Учасники кол-центру спеціалізувались на виманюванні грошей у громадян.
Злочинні гроші ділки витрачали на подальше функціонування кол-центру, придбання автівок тощо. Щомісяця утримання офісу обходилося його організаторам у 2,5 мільйони гривень, а один з організаторів лише за останні півроку придбав 5 машин.
Там була своя ієрархія, а між учасниками були чітко розподілені ролі: адміністратори, HR, клоузери, холодники, техперсонал і навіть був так званий силовий блок. Шахраї спілкувалися від імені співробітників силових структур та банківських установ Республіки Казахстан. Під час відеозв'язку використовували технологію діпфейку, а також формений одяг.
Вони змушували жертв здійснювати платежі під приводами нібито можливих проблем з правоохоронцями та подальшим кримінальним переслідуванням.
У межах кримінального провадження повідомлено про підозру шістьом особам. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Також поліцейські встановлюють інших можливих учасників схеми. Продавали висновки про нібито тяжкі захворювання. Ціна питання – 3 тисячі доларів. На Одещині затримали керівництво оновленої МСЕК, а саме керівника та двох членів місцевої експертної команди, які торгували фіктивними меддовідками.
Щоб штампувати підроблені меддокументи, чоловік залучив головуючого лікаря-кардіолога та медичного реєстратора. Всіх трьох затримали на гарячому. Наразі їм повідомили про підозру, і тепер чоловікам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Києві шестирічний хлопчик випадково влаштував пожежу в гіпермаркеті. Поки батьки були зайняті покупками, дитина залишилася без нагляду. Взяла з полиці запальничку і підпалила картонну коробку з кріслом. Полум'я швидко поширилося на кілька стелажів із товарами. На щастя, ніхто не постраждав, але збитки магазину перевищили 30 тисяч гривень. Пожежу оперативно загасили рятувальники ДСНС, поліцейські провели профілактичну бесіду з хлопчиком, а на батьків склали адмінпротокол. Тепер їм загрожує штраф. І поки ми обговорювали з вами новини України, світ теж не стоїть на місці, тож далі переходимо до найважливішого з міжнародної арени. Колишнього президента Франції Ніколя Саркозі засудили до 5 років в'язниці. Його звинувачують у тому, що під час виборів 2007 року він отримував гроші від лівійського диктатора Муаммара Каддафі. Слідство вважає, що ще у 2005 році, коли Саркозі був міністром внутрішніх справ, він погодився підтримувати режим Каддафі на міжнародній арені в обмін на фінансування своєї ж майбутньої компанії. Суд не знайшов доказів, що сам Саркозі отримав ці гроші, але вирішив, що він таки винен у змові. Саркозі провину заперечує. Він сказав, що цей вирок підриває довіру до правосуддя у Франції. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з нами з телеканалом «Конкурент Україна». Сьогодні з вами у студії була Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами. На все добре.